Всім привіт! З вами Ivan Chubukin, і це третє відео в рамках курсу «Психологія грошей», де ми говоримо все про фінансову грамотність для молоді. А про що ми будемо сьогодні говорити? Ми будемо говорити про три блоки: в чому сила ранніх заощаджень, а також про які можуть бути методи накопичення та примноження коштів, і також які фінансові інструменти ми можемо використати для примноження коштів і посилення нашого капіталу. Сила ранніх заощаджень. Цікава штука, і тут може бути питання і відповідь одразу, в чому критися в часі, наскільки ми кладемо наші заощадження і як довго ми працюємо над системою наших заощаджень. Є гарна аналогія, яка говорить про те, що найкращий час, коли можна було посадити дерево, був 20 років назад. І так само це значить про наші заощадження. Найкращий час почати заощаджувати свій капітал був 20 років назад або певний період часу назад. А тоді, коли наступний час найкращий для цього, це говориться про те, що сьогодні, як і з деревом, найкращий час посадити дерево сьогодні, бо йому треба час, щоб вирости. Так само і вашому капіталу треба час, щоб вирости. І тут ми підключаємо, знову ж таки, силу ранніх заощаджень і силу складного відсотка. Бо ваш достаток можна розкласти по певній формулі. Наприклад, це ваші заощадження, тобто ваш капітал, до нього докидуємо складні відсотки, тобто певне інвестування інструменту фінансового і час, тривалість, протягом якого лежать ці кошти і працюють на вас. Адже складний відсоток – це спосіб нарахування відсотків, при якому отримані доходи при певному інструменті періодично додаються до вашої суми. Найпростіший інструмент – депозит. Ми про нього будемо сьогодні говорити. Дивіться на цей графік. Тут є приклад, як працюють складні відсотки, як працюють прості відсотки. Наприклад, якщо ми кладемо 10 тисяч гривень на 20 років на депозит під прості відсотки, то у нас буде максимум це 300 тисяч гривень. А якщо ми кладемо під складні відсотки, ми не будемо витягувати ніякий дохід з цього депозиту, то через 20 років 10 тисяч гривень у вас будуть майже 70 тисяч конвертовані. Клас! Чому? Бо є така формула, 72 називається. Коли ми беремо цифру 72, ділимо на відсоток, під який ми кладемо наші заощадження, наприклад, 10%, і говориться, що через 7 років і 2 місяці ваша сума умножиться на 2. Тобто через 7 років 2 місяці ваша сума вже буде 20 тисяч, через іще 7 років 2 місяці ваша сума вже буде 40 тисяч. І таким чином ми зростаємо, зростаємо, зростаємо. Бо важливо починати заощаджувати чим раніше, тим краще. Бо, наприклад, через рік вашої діяльності заощадження ви побачите, який приємний результат ви досягнули. Я вважаю, що наші заощадження і наш капітал ми маємо дивитися мінімум хоча б періодами по року. Бо через рік ми можемо побачити, скільки ми заощадили, і потім перенаправити його на певні інші інструменти. Наприклад, зараз, вже займаючись своїми заощадженнями понад 5 років, я можу побачити, як зростає мій капітал певними відсотками і певними спрямуваннями.
Отже, а які ми методи можемо використати для накопичення наших коштів і для заощадження? Я вам підкинув декілька варіантів, виберіть для себе, можливо, ви ж якісь використовуєте. Перший метод найбазовіший у всьому світі, він говорить, це метод 10%. Метод говорить про те, що ви можете легко з будь-якого доходу заощаджувати 10% і направляти його на заощадження. Ви не побачите проблем в своїх коштах, в своїх базових витратах. Бо іноді буває так, що ми витрачаємо протягом року, місяця, не знаю, якогось періоду часу лишні кошти на лишні речі, на емоційні покупки. Тому 10% легко можна заощаджувати. Другий період і метод називається сума період. Це коли ми беремо, визначаємо певну суму, наприклад, 1000 гривень в місяць, і відкладаємо їх, наприклад, купуємо одне гривневе ОВДП. Або, наприклад, щотижня ми відкладаємо по там 200, 300, 500 гривень. Або, наприклад, ми відкладаємо там по 100 доларів. Тобто ви самі визначаєте відповідно від свого доходу суму і на який період часу ви будете заощаджувати. Наступний інструмент – метод половин. Я його також використовую, мені дуже він подобається. Він метод половин говориться про те, що ми заощаджуємо 50% свого доходу. Звісно, там з базового доходу це буде важко зробити, тому цей метод я використовую для додаткового доходу. Наприклад, я проводжу різні тренінги, навчання або різні курси, і з цих речей, з небазового свого доходу, я заощаджу 50%, направляю на певні інструменти. Чому тільки 50, а не 100%? Тому що 50% йдуть на певні мої мотиваційні речі. Такі, наприклад, якщо хочу собі щось купити для машини, для автівки, для будинку, для інших речей, або, наприклад, поїхати відпочити, ці кошти йдуть саме на ці речі, бо я щось витратив для того, щоб отримати цей додатковий дохід, тому я маю себе віддячити. Наступний метод – це методи, коли ми говоримо про те, як же нам розпоряджатися своїми доходами протягом місяця. Наприклад, метод 4 конвертів. Базовий, про нього всі чули, коли ми наш дохід, наприклад, 40 тисяч гривень, розкладаємо під 4 конверти, тобто кожен конверт – це тиждень, під яким ми використовуємо цей конверт. Але базова умова – не використовувати другий конверт, поки ми не використали повністю перший конверт. І тоді виходить, що якщо ми якісно розпоряджаємося своїми коштами, у нас в кінці місяця може залишитися певна сума в конверті або навіть цілий конверт, який ми не використали, і його також направити на заощадження. Інший метод називається 20 на 80 або 80 на 20. Він говорить про те, що 20% свого доходу ми направляємо одразу на заощадження, а на 80% ми живемо і використовуємо його для наших базових витрат. І інший метод, наприклад, для молоді він краще відгукується, це метод 20, 30, 50. Це коли 20% ми заощаджуємо, 30% відправляємо на певні дозвілля, наші базові покупки, емоційні витрати, які ми хочемо, 50% – це базові витрати на проживання, дорога, харчування, оренда, інші речі. І таким чином ми і заощаджуємо, і живемо, і направляємо на певне дозвілля, на якісь наші речі, які приносять нам позитивні емоції.
А що ми можемо використати з фінансових інструментів для того, щоб почати ці накопичення приносити певні додаткові кошти? Наприклад, я підібрав вам 5 різних інструментів, які ви легко можете використати прямо зараз. Перший – це банківські вклади і депозити. Найпростіше, ви можете його в мобільному банкінгу відкрити, зробити на рік, півроку, на 3 місяці, не знаю, скільки ви хочете. Але важливо тоді його продовжувати і не використовувати. Наприклад, гарний інструмент для того, щоб сформувати свою подушку безпеки, якщо у вас її ще немає. Друге, валюта іноземної держави. Наприклад, ви не довіряєте гривні, бачите інфляцію, різні ризики, і ви можете, знову ж таки, цю суму, яку ви визначили по своєму методу, конвертувати на, наприклад, доларову картку, або йти в обмінник і купувати собі там євро, або долари, або іншу валюту, якою ви довіряєте. Може бути також інструмент інший гривневий, який трішки краще за депозит, це гривневі ОВДП. Але базово там можна купити його від 1000 гривень. Зараз, благо, є велика кількість можливостей, де це можна купити через банки, через Дію, через різні брокери, SU Trade і інші, де ви можете купити цей облігацію внутрішньодержавної позики і, як би так сказати, кредитувати державу на її витрати. Що можна зробити висновки? Що ОВДП вигідніше за депозит через те, що ви не платите податки, як платите з прибутку з депозиту. Що може бути інше? Наприклад, ви накопичили кошти на свої валютні картки, і ви можете купити валютні облігації, також прокредитувати нашу державу або іншу державу, але там важливо, що ви маєте від 1000 умовних одиниць мати, щоб купити одну облігацію валютну. І інший інструмент, який може бути для вас теж цікавий, це може бути криптовалюта, але, наприклад, не купівля конкретних монеток, а купівля цифрового стейблкоїну, так званого, наприклад, як приклад USDT. Коли ви цифровий інструмент купуєте, цифровий долар і теж кладете його, наприклад, на певний депозит, і він приносить вам також певні кошти. Що хочу ще сказати про те, що інструменти і методи накопичення дуже якісно працюють, коли ви використовуєте декілька. Наприклад, ви з кожного доходу відкладаєте 10%, з додаткового доходу відкладаєте 50%, також використовуєте, наприклад, метод конвертів для розпорядження своїми фінансами протягом місяця. І тоді таким чином у вас з різних форматів капають різні доходи, і ви збільшите свій основний капітал. Ну що, цікава штука фінансова грамотність. З вами був Ivan Chubukin, тренер курсів з фінансової грамотності і курсу в онлайн на YouTube каналі «Психологія грошей», де ми говоримо все про фінансову грамотність для молоді.